Ходимо ми по полю зараз з представником компанії Л Н З Олександром.
Але у нас тоді, будемо казати, молекули діючої речовини не падають так щільно одна біля другої, між ними появляється той простір, ті просвіти.
Угу. То і ми тут же ж і продовжимо сам дослід, самі ділянки будуть.
Вони нам розв'язують руки по внесенню страховому. Я можу закінчити одну культуру не сьогодні, там через три, через чотири дні спокійно.
На, на. Направо у нас триста літрів, наліво у нас сто літрів.
Ходить з насінини, переважно з глибини до двадцяти сантиметрів.
Тоже ліва сторона сухіша, права сторона плішів зеленіша. А самий безпроіграшний варіант — должна бути правильна економія і з умом, і при різних умовах. Звісно, тут треба було сіяти пізніше, тому що почва не така прогріта.
О, хробак, як добре.
Хто?
Хробак. Дуже багато часу, як прийде, вона може і, да, втратити енергію, вона може і загинути.
Цікаво. Втратить енергію, звісно. Вона по-любому втратить це, і поэтому подивимося.